Взуття зима осінь. І це у нас іде сорт екстра. Вага такої коробочки 30 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Але якщо ви вже давно у нашій групі, то ви знаєте, що у нас зараз діє знижка. Тобто в цьому місяці, в липні, ціна на таке взуття 4 євро за 1 кг. В наступному місяці, це буде в серпні, ціна буде 5 євро за 1 кг за ось таке взуття. І вже у вересні вона буде коштувати як звичайно, як зазвичай, це буде 6 євро за 1 кілограм. Ціна зараз 4 євро за 1 кілограм і сума за цілий лот буде 4340 гривень. В наступному місяці, це в серпні, ціна буде 5 євро і вона буде коштувати 6675 гривень за цілу таку коробочку 30-кілограмового лоту з взуттям осінь-зима. І вже у вересні буде коштувати 6 євро за 1 кілограм, і це буде 8010 гривень. Тому замовляйте зараз, користуйтесь цією мега пропозицією, запасайтеся вже таким взуттям завчасно. Обирайте для себе лотик, який вам найбільше до вподоби, і робіть своє замовлення. Як бачите, тут наповнення іде дитяче, чоловіче та жіноче. Ось така моделька дитячих. Це, до речі, йдуть брендові. Я так бачу, Tommy Hilfiger. Ось так вони виглядають. 28 розміру. Наступна моделька йдуть жіночі, такі теплесенькі, на низькому ходу в розмірі 41. Ось так вони виглядають в хорошому стані. Наступна моделька йде ось така. Це у нас 34 розмір, дитячі, тепленькі і ось так вони виглядають. Наступні це ось такі черевики. До речі, це йдуть фірма Quechua. Ось так вони виглядають, підошва чистенька, стан у них хороший. Наступні це ось такі дитячі, резинові, теплі від Quechua. До речі, вони дуже такі теплесенькі, м'ягенькі, в ідеальному стані. Чесно вам говорю, це у нас вони в дуже гарному стані. Дитячі Quechua. Наступна моделька йде ось така пара. Ось так вона виглядає. Розмір 40.
На низькому ходу вони мають бути максимально зручненькими. І це теж якийсь у нас бренд. Наступна ще одна пара дитяча. Ось так вони виглядають. 33 розміру їхня підошва. Ось така моделька на шнурівочках і на защіпках. Наступна моделька — це ось такі жіночі. Ice Tex пише. Це як Gore-Tex. Ice не знаю, мабуть, від холоду. 36 розміру. Такі трішки тепленькі, мені здається, вони більш на осінь. Наступна моделька ось така, теж іде на низькому ходу. Такі як ковбойські, мені вони нагадують. 37 розміру, в гарному стані, замочок тут, замочок тут. Досить гарна моделька. Ще одна пара йде дитячі, ці вже йдуть на гортексі. Ось така їхня підошва в гарному стані. Дитяча моделька. Наступна пара йдуть ось такі черевички, вони теж, до речі, йдуть на низькому ходу. Розмір, на жаль, я тут не бачу, 37-го їхня підошва. Ось так виглядає ця моделька. Наступна ось така, це чоловіча пара в розмірі 40-му. Подивіться, яка вона тепленька, гарна. Їхня підошва. Так, наступна жіноча, абсолютно повністю новенька, така осіння пара, таким легким каблучком в розмірі 38. Наступна коробочка, ще одна пара з таким каблучком. Ось так вона виглядає. Це розмір 39. Ось так вона, мабуть, має бути. Дуже така елегантна, гарна жіноча пара. Наступна така черевики, теж тут такий міні-міні каблучок 39-го розміру. Ось так вона виглядає, вона шкіряна. Наступна моделька, це, до речі, у нас попався Nike. Черевики від Nike в розмірі 39. Подивіться, яка крутезна моделька. Підошва їхня. Гарно, щоб вам сфокусувало. Так, ось така моделька, до речі, вони йдуть як замшеві. 39 розмір, жіночі, такі Челсі, теж досить крутезна моделька. Наступна пара іде ось така, теж черевики. Ось такі вони йдуть коричневі, чоловічі, 40-го розміру. Теж досить крутезна моделька.
Так, ще одна пара чоловічих. Ось так вони виглядають в розмірі 42. Ось так вам показую підошву. Досить гарна моделька. Осіння така. Наступна пара це ось такі черевики жіночі. Ось так вони виглядають в розмірі 37. Ось така моделька, їхня підошва. Наступна пара чоловіча в розмірі 41. Ось так ця модель виглядає. Показую вам підошву. Наступна моделька йде дитячі, такі осінні тапулечки 26 розміру, м'ягесенькі. Така моделька. Наступна пара це у нас іде ось така крутезна, теплесенька. Спріт чи спріт ось цього бренду. У них є багато одягу. Надіюсь, вам сфокусувало. Ось така моделька жіноча. В розмірі 40. Ось так вона виглядає. Наступна моделька це у нас іде ось така. Теж ідуть черевики в розмірі, на жаль, тут не пише. Давайте я для вас зараз знайду цей розмір. 38-й. Ось така моделька крутезна. Ось так вони виглядають. Їхня підошва. Наступна пара це осіння, жіноча. Ось так вона виглядає. Чорна. В розмірі пише шестірочка. Ось така моделька. Показую підошву. Наступна дитяча щенячий патруль. Ось така моделька в розмірі 27. Подивіться, яка пара. Їхня підошва. Наступна ось така пара осіння. Ось так. Габортекс пише. Їхня підошва. Це у нас розмір четвірочка. Пише четвірочка. Наступна моделька, ось така, до речі, вона, мені здається, повністю новесенька, не вживана, або просто в ідеальному стані, 39-го розміру. Дуже гарна така модель, їхня підошва. Ось так вона виглядає. І остання пара із цього лоту, це у нас ідуть ось такі 38-го розміру, показую вам зразу підошву, замшеві черевички. І це був весь вміст лотику вагою 30 кг по ціні наразі 4 євро за 1 кг. І з кожним місяцем ціна буде ставати вищою. Всім гарного дня і дякую за перегляд.